У тимчасово окупованому Донецьку гострий дефіцит води. Причина – бойові дії. Російські війська, намагаючись зайняти нові позиції, пошкодили канал Сіверський Донець-Донбас, головне джерело води для регіону. Люди виходять на стихійні протести, бо немає водопостачання, і вже отримали за те штрафи і кримінальні справи. Більше про Донеччину на сухому пайку у сюжеті Інни Гуріненко.
Окупована Донеччина. Мешканці багатоповерхівки обурюються, бо тижнями без води у кранах.
Ни помыться, ни подмыться.
Сегодня у нас по графику должна быть вода с 5 до 9. 2 недели воды не было. Сегодня вот все.
Время 18:40. Подача воды по графику, напор вот, и то с перебоями.
І такого відео в мережі повно. Питну воду в окупації люди вже звикли купувати, а тепер фільмують хроніки гуманітарної кризи без води для санітарних потреб.
Вот так центрально-городской район Макеевки. Люди набирают воду. Вода идет везде, но не там, где надо. Вот так люди набирают воду.
Ситуація з водою в тимчасово окупованому Донецьку і взагалі на всій тимчасово окупованій території України, вона абсолютно прогнозована, абсолютно очікувана.
Різке погіршення настало от з весни цього року.
Через нужду запасатися водою скочила ціна на діжки. Викласти треба до 2-3 тисяч за пластикову бочку, та набирати в них доводиться отаке.
Грязевые ванны можно принимать.
Кофе. У нас уже больше месяца нет воды. Вот привезли бочку технической воды. Воды еще в ней нет, но должна быть.
Питну воду і раніше в Донецьку мусили купувати. З дефіцитом вона скочила в ціні. Бутильовану як гуманітарну роздають волонтери. А для технічної наставили синіх діжок. Та вода з них швидко розходиться.
Из-за того, что бочек только 2-3 стоит на микрорайоне, девочке стало плохо. Приехала специально скорая. Издеваются над людьми. Простояла девочка в очереди, перед ней прям закончилась вода.
На околицях води може не бути місяцями. Так само стосується великих будинків. Тобто на перших поверхах вода може бути, однак на дев'ятий поверх вона не дотягує.
Дефіцит води в Донецькій та Маріупольській агломераціях почався з повномасштабною війною. Головну артерію водний канал росіяни перетворили на зону бойових дій.
Росіяни ще в січні, да, до початку війни, двома ударами знищили насосні станції, що призвело до того, що канал перестав працювати.
На Донбасі була з 2014 року, вода там була постійно. І в 22-му році була вода, і міст був через канал. Українська держава ні не демонтувала цього каналу, ні не взривала цього каналу. Тобто ми розуміємо, що це наша територія, що рано чи пізно воду доведеться подавати там в Донецьк, велику Донецьку агломерацію.
В районі каналу оборону тримали воїни 5-ї окремої штурмової київської бригади. Головний сержант бригади Юрій Сиротюк каже, бачив, як вагнерівці зробили з цивільної інфраструктури, складної інженерної споруди з трубами величезного діаметру воєнний об'єкт.
Коли вагнера пробували через канал з того боку наступати на Бахмут, на Іванівське. Спочатку ворог систематично наносив бойове враження по цих трубах, знищуючи ті і насосні станції, знищуючи ті труби. Потім росіяни почали займати труби для життя, для накопичення, для проникнення. Наших позицій на каналі не було. Тобто ми не давали приводу ворога наносити вогневе враження по каналу. Наші позиції завжди знаходилися по висотах або в районі селища Іванівська, або по висотах в районі селища Ступочки. Тобто ми не займали каналу.
З початку повномасштабної війни канал вже не працював. Для помешкань запровадили графіки подачі води. Однак за 3 роки резервні водосховища вичерпали.
Ось не настав той випадок, коли вода в цих водосховищах, яка була накопичена за цей період, закінчилася. Водозабірні споруди і башні, через які потрапляла вода в систему, стоять сухі, вода лише на самому дні, і її вже неможливо взяти.
Донеччина – регіон маловодний. Канал із Сіверського Донця будували 60 років тому через зростаючі потреби промисловості. Що Сіверський Донець і сам неповноводний, то була додаткова перекачка з Дніпра. За поребриком про проблему знали, ба навіть Міноборони Ерефії взялося гнати новий канал з Дону, але марно.
Це 200 кілометрів водогонів великого діаметру, які дають 1/4 частину необхідної води для Донбасу. Під питанням є надійність цього водогону.
Скільки людей опинилися в гуманітарній кризі, достеменно невідомо. Дані про кількість населення окупанти приховують з 2014-го. Приблизно масштаби водного дефіциту можна бачити із черг біля водовозок.
12 ночи. Люди борются за воду.
І звернень на камеру, які почали записувати місцеві.
Мы требуем объявить чрезвычайную ситуацию и взять водоснабжение Донбасса под прямой контроль Москвы. Местные власти не справляются.
Це все під контролем російських спеціальних служб. І ті протести, які ми зараз бачимо десь по телевізору чи в соціальних мережах, це теж абсолютно контрольовані процеси, які Росія спеціально робить для того, щоб десь якийсь знизити градус напруги.
А ті, хто зважується говорити самі про нестачу води, миттю отримують покарання.
Ці протести не дали нічого, крім переслідувань і репресій. Одну жінку фактично привезли, яка записувала відеозвернення, причому вона за ДНР, але після того, як звернулася до Путіна, <laughs> її привезли там в так званий суд і там їй вкатили штрафи, зараз ще судять, ну, можуть і посадити.
У мережі ширилася новина, що воду для Донецька будуть брати із інших водосховищ, зокрема Старокримського. Одночасно з'явилося ось це відео з потрісканим дном від берега. Окупаційна адміністрація в Донецьку заявила, що ліпше з водою стане з 1 грудня. Буцімто до того часу наповнять канал із Сіверського Донця. Утім, прогноз української розвідки інакший.
За оцінками воєнної розвідки України, з кожним днем перебування російських окупаційних військ на території України ситуація буде Вся вода, яка є, яку можна видобути, яку можна поставити, вона йде виключно для забезпечення потреби військових формувань. Про людей ніхто не дбає і дбати, відповідно, ніколи не буде.
Інна Гуріненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.